Ви вже знаєте, що в однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. А що відбувається, якщо на шляху пучка світла є якесь тіло? Частина світла може пройти крізь тіло, якщо це тіло прозоре. Частина поглинеться, а частина обов'язково відіб'ється від тіла. Для встановлення законів відбивання світла скористаємося оптичною шайбою. У центрі шайби закріпимо дзеркало і спрямуємо на нього вузький пучок світла так, щоб він давав на поверхні шайби світлу смужку. Бачимо, що пучок світла, відбитий від дзеркала, також дає світлу смужку на поверхні шайби. Вимірявши кути падаючого та відбитого променя альфа і бета, можна переконатися, що вони є рівними. Якщо пересувати джерело світла, то кут падіння світлового пучка змінюватиметься і, відповідно, змінюватиметься кут відбивання. Причому щоразу кути падіння і відбивання світла будуть рівними. Закон відбивання світла. Перше. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Друге. Кут відбивання дорівнює куту падіння, альфа дорівнює бета. Що ж відбувається, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого? Ми будемо спостерігати оборотність світлових променів. Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Чому в дзеркалі можна побачити своє зображення, а на папері ні? Залежно від якості поверхні розрізняють дзеркальне та розсіяне, дифузне відбиття. Дзеркальне відбиття світла – це відбиття світла від гладенької поверхні. Крім звичайного дзеркала, прикладами дзеркальних поверхонь є скло, поліровані меблі, спокійна поверхня води тощо. Розсіяне, дифузне відбиття світла – це відбивання світла від нерівної, шорсткої поверхні. У цьому випадку відбиті промені поширюються в різних напрямках. Саме тому ми бачимо освітлений предмет з будь-якого боку.
Погляньте навколо та знайдіть щонайменше по п'ять поверхонь, які відбивають світло дзеркально та розсіяно. А поки ви це робите, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На цьому все. До зустрічі!